Зазвичай день на позиціях в околицях трохи відносно тихо. Обстрілювати опорні пункти бойовики розпочинають з настанням сутінків. Однак, у неділю зранку, бойовики зухвало перейшли на контрольований збройними силами берег сіверського дінця. Ось там армійці вчасно помітили диверсантів і прийняли з ними бій. Про спробу прориву диверсантів недільним ранком. Доповіла розвідка. Армійці залягли у засідці чекати на непрошених гостей. Була создана. группа, которая выдвинулась в вероятный район проникновения ДРГ, заняли позицию и где-то в это время вышла дивер... диверсионно-разведывательная группа в составе пяти человек, которая заметила, что она обнаружила, залегла, открыла ответный огонь. Они начали сразу дубасить по нам. Ну, ми ж одразу теж не розстерялися і почали достойну. У цей час бойовики із того боку сіверського дінця запрацювали гранатометами та кулеметами. Ось на дереві, скоріше АГС, сюди попав. Там є ще дерев'я, по яким которым... Попадали. Бій тривав близько півгодини. Армійці кажуть, у ньому серйозно поранили кілька бойовиків, однак брати їх у полон не стали. Я прийняв рішення не переслідувати, тому що на відкритій місці мої воєннослужачі були під відкритій мішенью. Десь -то точно один ранений або убитий є, тому що на місці поля бою залишились бінди в крові. Під час відступу бойовики кинули зброю. Два пулеметика, гранати РПГ-7. Вистріли к ним. Ну і саме головне, реактивний піхотний огнемет. Називають його шмель. это чисто російське оружие, військо. На вооружении у нас его не стоїть. Це чисто російське. Поэтому ми тепер знаємо точно і самі видим, відкуди воно все поступає. Військові розповідають, район трьохізбанки сприятливий для проникнення ворожих диверсантів. Здесь три брода. Єсть котрих по котромужна переправлятися по літу. Ані переправлялися так чистого плав. Сейчас зима холодно. ані у них є лодки, все остального ані на лодках переправляються, навіть в грожанська діжде. Дісна ніхто ті не будь. Якщо не контролюємо ми, то контролюють ані. Ну такого не буде. Тому щоб запобігти майбутнім виласкам ворога, армійці щодня прочисують можливі шляхи перетину лінії розмежування. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, п'ятий канал.